Псалом сто сімнадцятий. Алилуя! Прославляйте Господа, адже Він добрий, бо Його милосердя навіки. Нехай скаже дім Ізраїля, Він добрий, бо Його милосердя навіки. Нехай скаже дім Аарона, Він добрий, бо Його милосердя навіки. Хай скажуть усі, які бояться Господа, Він добрий, бо Його милосердя навіки. У тісноті я заволав до Господа, і Він мене вислухав, приніс полегшення. Господь моя підмога, не буду боятися, що зробить мені людина. Господь моя підмога, я буду споглядати на моїх ворогів. Краще покладатися на Господа, ніж надіятися на людину. Краще надіятися на Господа, ніж надіятися на володарів. Усі народи оточили мене, та я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони повністю мене оточили, а я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче бджоли вощину з медом, запалали, як вогонь у тернині, а я їм дав відсіч Господнім іменем. Мене штовхнули, я заточився й падав, та Господь мені допоміг. Господь моя сила і моя пісня, Він став мені порятунком. Голос радості й спасіння в оселях праведних людей, Господня правиця явила силу. Господня правиця підняла мене вгору, Господня правиця явила силу. Не помру, але буду жити і розповідати про Господні діла. Господь суворо покарав мене, та на смерть мене не видав. Відчиніть мені брами правди, увійшовши ними, я буду прославляти Господа. Це Господня брама, нею ввійдуть праведні. Прославлятиму тебе, бо ти мене вислухав і став мені порятунком. Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і воно є дивним у наших очах. Це день, що його створив Господь, радіймо і веселімось у ньому. О Господи, спаси! О Господи, поможи! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Ми благословляли вас із Господнього дому. Бог Господь, Він з'явився нам. Справте свято з гірляндами, аж до рогів жертовника.
Ти мій Бог, і я буду прославляти Тебе. Ти мій Бог, і я буду величати Тебе. Славитиму Тебе, бо Ти мене вислухав і став мені спасінням. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милосердя навіки.
Перше послання Івана, розділ перший. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо й вам, щоб і ви мали спільність з нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Ось звістка, яку ми почули від Нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває.
Книга пророка Єзекиїла, розділ тридцять дев'ятий. І ти, людський сину, пророкуй проти Гога і скажи: так говорить Господь, ось я, Гоге, проти тебе, володаря Роси, Мосоха і Товела, і зберу тебе, і поведу тебе, і підійму тебе з кінця півночі, і наведу тебе на гори Ізраїля. І знищу твій лук з твоєї лівої руки та твої стріли з твоєї правої руки, і кину тебе на горах Ізраїля, і ти впадеш, і всі, що довкола тебе, і народи, що з тобою, будуть дані безлічі птахів, усякому, що літає, і всім звірам рівнини, я дав тебе в їжу. На поверхні рівнини впадеш, бо я сказав, говорить Господь. І я пошлю вогонь на Гога, і острови поселяться в мирі, і пізнають, що я Господь. І моє святе ім'я буде знане посеред мого народу Ізраїля, і моє святе ім'я більше не буде опоганене. І народи пізнають, що я Господь, святий Ізраїля.
Ось іде і пізнаєш, що буде, говорить Господь, це день, про який я говорив. І вийдуть ті, що живуть у містах Ізраїля, і спалять зброю, щити, списи, луки, стріли, ручні кийки і дротики, і палитимуть їх у вогні сім років, і не візьмуть дерево з рівнини, і не зрубають з лісу, але лиш зброю палитимуть вогнем, і пограбують тих, що їх грабували, і візьмуть здобич у тих, що в них брали, говорить Господь. І буде, що в той день я дам Гогові славне місце, пам'ять в Ізраїлі, цвинтар тих, що прийшли до моря. І забудують устя долини, і там поховають Гога та всю його безліч, і назветься земля цвинтар Гога. І закопають їх дім Ізраїля, щоби земля очистилася упродовж семи місяців. І закопають їх весь народ землі, і буде їм славним прославленим у той день, говорить Господь. І постійно призначатимуть мужів, що проходитимуть землю, щоби хоронити тих, що залишилися на поверхні землі, щоби її очистити після семи місяців, і шукатимуть. І кожний, що проходитиме землю і побачить людську кістку, збудує при ній знак, аж доки її не поховають ті, що хоронять у землі, цвинтарі Гога, бо ім'я міста – цвинтар, і земля очиститься. І ти, людський сину, скажи: так говорить Господь, скажи всякому птахові, що літає, і всякому звірові рівнини, зберіться і прийдіть, зберіться з усіх околиць на мою жертву, яку я для вас заколов, велику жертву на горах Ізраїля, і їстимете м'ясо, і питимете кров. Їстимете м'ясо велетнів і питимете кров володарів землі, баранів, телят і козлів, і всі вигодувані телята. І їстимете лій досита, і питимете кров до оп'яніння з моєї жертви, яку я для вас заколов. І при моєму столі насититеся конем і вершником, велетнем і всяким військовим мужем, говорить Господь. І я дам мою славу у вас, і всі народи побачать мій суд, який я вчинив, і мою руку, яку я на них навів. І пізнають вони, дім Ізраїля, що я їхній Господь Бог від цього дня і надалі. І всі народи пізнають, що через їхні гріхи вони, дім Ізраїля, були полонені, тому що відреклися мене. І я відвернув від них моє обличчя, і я їх видав у руки їхніх ворогів, і всі впали від меча. Я їм учинив за їхніми нечистотами та за їхніми беззаконнями, і я відвернув від них моє обличчя, тому так говорить Господь. Тепер я поверну полон Якова і помилую дім Ізраїля, і ревнуватиму за моє святе ім'я, і заберу їхнє безчестя та неправедність, якою вони були неправедні, коли поселю їх на їхній землі в мирі, і не буде нікого, хто наводитиме страх.
Коли я їх поверну з народів, і я їх зберу з країн народів, і освячуся в них перед народами, і пізнають, що я їхній Господь Бог, коли я їм об'явлюся в народах. І більше від них я не відверну моє обличчя, тому що я вилив мій гнів на дім Ізраїля, говорить Господь. Книга пророка Єзекіїла, розділ сороковий. І сталося, що на двадцять п'ятому році нашого полону, у перший місяць, у десятий день місяця, у сорок восьмому році після захоплення міста, у той день на мені була Господня рука, і вона повела мене в Божому видінні до землі Ізраїля, і поставила мене на дуже високій горі, а на ній наче будова міста напроти. І він ввів мене туди, і ось чоловік, і його вигляд був, наче вигляд міді, що блистить. І в його руці був шнурок будівничих і мірна тростина, і він стояв біля брами. І сказав мені чоловік: чи ти побачив, людський сину? Поглянь твоїми очима і почуй твоїми вухами, і постав усе, що я тобі показую, у твоє серце, тому що ти прийшов сюди, щоб тобі показати, і виявиш усе, що ти бачиш домові Ізраїля. І ось огорожа ззовні довкола дому, а в руці чоловіка тростина, мірило шість ліктів за ліктем і долоня. І він виміряв передню стіну, ширина рівна тростині, і його висота рівна тростині. І він увійшов у браму, що дивилася на схід, по сімох сходинках, і виміряв покій шість звідти і шість звідти, і елам брами рівний тростині, і покій рівний тростині, довжина і ширина рівні тростині, і елам між покоями шість ліктів, і другий покій ширина рівна тростині й довжина рівна тростині, і елам п'яти ліктів. І третій покій тростині рівна ширина, і тростині рівна довжина, і елам дверей поблизу еламу брами вісім ліктів, і два лікті елам і елам зовнішніх дверей, і покої дверей, передній покій, три звідси і три звідти, і одна міра втрьох, і одна міра еламів звідси і звідти. І він виміряв ширину дверей брами десять ліктів, і ширина брами тринадцять ліктів. І лікоть, що сходився перед лицем покоїв звідси і звідти, і покій шість ліктів звідси і шість ліктів звідти. І він розміряв браму від стіни покою до стіни покою, ширина двадцять п'ять ліктів – це брама до брами. І притвор еламу брами шістдесят ліктів, двадцять до покоїв від брами довкола. І притвор брами ззовні до притвору елама всередині брами п'ятдесят ліктів. І сховані вікна в покоях, і в еламі всередині брами довкола двору так само, і в еламі вікна всередині довкола, а на еламі пальми звідси і звідти.
І він ввів мене до зовнішнього двору, і ось кімнати на склади, і колонада довкола двору, тридцять кімнат на склади в колонадах, і портики на півдні брам, за довжиною брам нижня колонада. І він виміряв ширину двору від притвору зовнішньої брами всередині до притвору брами, що спрямована назовні, ліктів сто, що спрямована на схід, і повів мене на північ. І ось брама, що дивиться на північ у зовнішньому дворі, і він її виміряв, її довжину і ширину. І три покої звідси, і три звідти, і стовпи, елами, і її пальми, і була за розміром брами, що дивиться на схід, п'ятдесят ліктів її довжина, і її висота двадцять п'ять ліктів. І її вікна, елами і її пальми такі, як і в брамі, що дивиться на схід, і сімома східцями підходили до неї і до еламів усередині. І брама внутрішнього двору, що спрямована до північного двору, така, як і в брамі, що дивиться на схід. І він виміряв двір від брами до брами сто ліктів, і повів мене на південь, і ось брама, що дивиться на південь, і він її виміряв, покої, стовпи і елами за цією ж мірою, і її вікна і в еламі довкола, такі, як і вікна еламу, п'ятдесят ліктів її довжина і її ширина двадцять п'ять ліктів. І в ній сім східців, і елам усередині, і її пальми одна звідси і одна звідти на стовпах. І брама напроти брами внутрішнього двору до півдня, і він виміряв двір від брами до брами, сто ліктів ширина до півдня. І він увів мене до внутрішнього двору брами, що до півдня, і виміряв браму за тою ж мірою, і покої, стовпи і елами за цією ж мірою, і вікна її і еламу довкола п'ятдесят ліктів її довжина і двадцять п'ять ліктів ширина. З обох боків кожної брами була галерея, двадцять п'ять ліктів завдовжки й п'ять ліктів завширшки, і елам у зовнішньому дворі, і пальми стовпів, і вісім східців. І він підвів мене до брами, що дивиться на схід, і виміряв її цією ж мірою, і покої, стовпи та елами за цією ж мірою, і її вікна і в еламі довкола п'ятдесят ліктів її довжина, і двадцять п'ять ліктів ширина. І елам у зовнішньому дворі, і пальми на стовпі звідси і звідти, і вісім східців в ній. І він підвів мене до брами, що до півночі, і виміряв цією мірою і покої, стовпи і елами, і вікна її довкола, і в її еламі п'ятдесят ліктів її довжина і ширина двадцять п'ять ліктів. І елами в зовнішньому дворі, і пальми на стовпі звідси і звідти, і вісім її східців.
Її кімнати для складів і її двері та її елами над брамою другого виходу, щоб різали в ній те, що за гріх, і те, що за незнання. І позаду зливу всепалень, що спрямований на північ, два столи до сходу, і позаду другого і еламу брами два столи до сходу, чотири звідси і чотири звідти позаду брами. На них ріжуть жертви напроти вісьмох столів для жертв. І чотири столи для всепалень, кам'яні, витесані, ширина лікоть з половиною і два лікті з половиною довжина, і лікоть висота, на них поставлять знаряддя, яким різатимуть там всепалення і жертви. І вони матимуть у долоню обвід, витесаний усередині довкола, а над столами вгорі дашки, щоб закрити від дощу та від спеки. І він увів мене до внутрішнього двору, і ось два зали у внутрішньому дворі, один позаду брами, що дивиться на північ, що провадить на південь, і один позаду брами, що на південь, а спрямований на північ. І він сказав мені: цей зал, що дивиться на південь, для священників, охоронців варти дому, а зал, що спрямований на північ, для священників, охоронців варти жертовника. Вони є синами Саддука, які від Левія наближаються до Господа, щоби йому служити. І він виміряв двір сто ліктів довжина і сто ліктів ширина на його чотири сторони, і жертовник напроти дому. І він ввів мене до Еламу дому, і він виміряв стовп Еламу, п'ять ліктів довжина звідси і п'ять ліктів звідти, а ширина дверей чотирнадцять ліктів, і бокові частини дверей Еламу три лікті звідси і три лікті звідти, і довжина Еламу двадцять ліктів, а ширина дванадцять ліктів. І десятьма сходами підходили до нього, і стовпи були на Еламі, один звідси і один звідти.